Вітаю гостей та підписників мого каналу. Це Ілона, і ми розглядаємо астрологічну картину на тиждень наступний, двадцять другого до двадцять восьмого січня. І перед тим, як ми почнемо, закликаю вас підписатись, поставити лайк і не соромитись писати коментарі, щоб допомагати цьому відео просуватися. Бо на україномовному ютубі дуже мало астрологічних відео, і щоб створювати україномовний якісний контент з астрології, в тому числі, потрібні також ваші зусилля, поставити лайк, зовсім невеличкі зусилля, правда? І підписатися або прокоментувати відео, порекомендувати його своїм друзям і знайомим. І давайте почнемо із понеділка. Це у нас буде двадцять друге січня, і понеділок в цілому буде днем досить хаотичним, якщо не взяти прямо волю в кулак. Місяць у нас у Близнятах, і тут і опозиція до Венери, і квадрат до Нептуна, тому понеділок, як мінімум, буде таким трохи хаотичним, повним пліток, повним якоїсь біганини неорганізованої. Складно буде зібратись докупи, також складно буде емоційний свій стан якось упорядочити. І особливо у цей день буде вразливість велика до інформації. Тому намагайтесь фільтрувати, особливо якщо ви знаєте, що ви людина вразлива, на все реагуєте, то намагайтесь фільтрувати в цей день інформацію, не слухати людей, які вам неприємні, не слухати плітки, не розгортати стрічку новин, не дивитись там новини, які ну, безпосередньо торкатимуться негативних подій, тому що емоційний стан в цей день може бути дуже нестабільним і розхитаним саме от через інформацію. І також цей день він не дуже передбачає велику працездатність, можна витратити багато часу, а результату не буде. Але що добре, на що можна звернути увагу? Це секстиль між Сатурном та Юпітером. Не пам'ятаю, чи згадувала про нього, він діє у нас і цей тиждень з двадцять другого до двадцять восьмого, і далі буде діяти, ось він зараз складається. І це е, такий аспект, який нас підтримує, от ніби незримо, за спиною. І ми не можемо дуже яскраво оцінити його дію. Але це та підтримка, е, яка от діє постійно, м'яко. І це м, такий тривалий вплив, що він нам може принести. Треба звертати увагу на всі пропозиції, на усі можливості, які вам підвертаються у цей час. І особливо, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, от прислухайтеся до тих дзвіночків, які вам от посилає Всесвіт. І треба в цей час, от ці тижні буквально, закладати невеликий фундамент, працювати над основою закладення, наприклад, бізнесу або якоїсь справи, якоїсь масштабної, або, наприклад, якоїсь великої покупки, яку ви хочете от зробити, щоб вона потім окупилася. Тобто це не покупки для там, якогось великого задоволення чи просто для естетики, це повинно щось бути практичне для дому, для роботи, для здоров'я, щоб ви могли потім побачити від цієї покупки результат. Навіть якщо вона буде дуже вартісна, все одно вона відіб'є свої гроші. І нагадаю, що цей аспект він триватиме тижнями, тому от, е, приблизно ви вектор свій вже можете намітити у цей понеділок. двадцять третє січня уже місяць змінює знак, і на перший план у нас виходять теми домашні, теми родинні. У цей день можна і потрібно відвідувати своїх родичів, хоча б задзвонити. Спілкування з домашніми принесе вам додаткову енергію, додатковий сенс життя. І якраз перша половина дня тут формуються гарні аспекти з Юпітером, Сатурном, тому це хороший день також для того, щоб почати певну справу, пов'язану з домом, ну, наприклад, ремонт, відбудову, збирання якихось документів, і також пошук зниклих родичів або просто об'єднання власної родини. Покупки в цей день можуть стосуватися також дому, це буде найкращий вихід. Якщо ми говоримо про справи робочі, то також цей день сприяє об'єднанню колективу, сприяє зверненню до керівництва з тією метою, щоб вам підвищили зарплату, покращили умови праці або якось от вирівняли атмосферу в колективі. Також у вівторок ми бачимо, що Венера заходить у Козерог. Це досить для нас цікаво, якщо ми розглядаємо як важливі аспекти свого життя фінанси і стосунки. І якщо до цього часу стосунки були легкими, хотілося чогось далекого, незрозумілого, незвіданого, екзотичного, то зараз стосунки переходять у таку площину, коли нам хочеться практицизму, коли ми хочемо стабільності, коли ми хочемо конкретики. І це може виражатися і в тому, що ми будемо купувати, що менше ми будемо здійснювати покупок під впливом імпульсу, під впливом «ой, захотілося», під впливом того, що це щось новеньке, екзотичне. Ми будемо вже купувати більш раціонально, і покупки здійснені от у цей час, доки Венера йде по Козерогу, вони також будуть більш конкретними і служитимуть довше, ніж покупки, зроблені до цього. Ми, звичайно, говоримо про щось велике, про техніку, про великі дорогі речі, не про якісь дрібниці.
Також у сфері стосунків, якщо у вас нестабільні були стосунки, то от під час проходження Венери по Козорогу буде зрозуміло, наскільки вони можуть бути стабільними, наскільки вони життєздатні взагалі. Тому що якщо це легкі були стосунки, то вони не витримають цю серйозність Венери. А якщо це стосунки справжні, то якраз на проходженні Венери по Козорогу можна їх і узаконювати, і зближуватись, переходити на інший рівень стосунків. Також знайомства під час проходження Венери по Козорогу, вони можуть бути дуже серйозними, і люди в цей час більш схильні от обирати партнера з практичними мірками, наприклад, як майбутню дружину чи чоловіка, дивитися на людину більш тверезим поглядом. І тому знайомства, саме коли Венера проходить по Козорогу, вони дуже часто закінчуються шлюбом або тривалою дружбою, тривалою співпрацею, якщо ми говоримо про знайомства у сфері бізнесу або праці. двадцять четверте січня, місяць тут все так само йде по знаку рака, тому оці от наші теми емоційні, теми, пов'язані з родиною, із нашим родоводом, із нашою країною, землею, вони всі виходять на перший план. Можна почути якусь інформацію стосовно цього, можливо, будуть ухвалюватись якісь нові законопроєкти стосовно от таких тем, або принаймні щось буде пускатись, якась інформація. Перша половина дня може бути досить нервовою, бо тут у нас опозиція місяця до Меркурія, до Марса, тому можна з кимсь посваритися, може боліти голова у когось от відразу зранку після пробудження, може бути неспокійний сон, не без цього. Друга половина дня, вона може принести якісь несподіванки, інсайти, але хороші такі. І якщо ви намагалися от щось вигадати, знайти якийсь несподіваний підхід до ситуації, то якраз це варто зробити, над цим попрацювати. Завдяки невеликим зусиллям можна буде от вирватися із тих обставин, в яких ви, наприклад, зараз, якщо ви хочете сильно змінити своє життя. Також це непоганий день для якогось обновлення дому, родини, помешкання, тобто щось купити нове, якусь техніку, щось от таке несподіване, що дійсно освіжить інтер'єр або покращить стосунки у родині, полегшить, наприклад, роботу цю домашню, це все буде в тему.
двадцять п'яте січня, тут у нас наближається повня, тому і місяць переходить уже у знак Лева. Це все може створювати досить напружену атмосферу. Повня взагалі, от ці дні двадцять п'яте, двадцять шосте, вони будуть досить напруженими і в подієвому плані, і в емоційному. Тому от варто приготувати свою якось нервову систему, не починати певних важливих справ, не йти на операцію, якщо її можна уникнути. Якщо ми говоримо про знак Лева, то тут краще уникати тих там операцій або втручань, ну, особливо косметичних, які можна перенести, які пов'язані із спиною, із серцем і взагалі з серцевою системою. У нас тут опозиція і до Плутона, і до Сонця, тому можна чекати якихось неприємних несподіванок від інших людей і від нашого шизанутого сусіда. І в цілому от, краще на цей день не планувати якихось масових акцій, гулянок, святкувань, випивання алкоголю. От краще посидіти вдома спокійно і не конфліктувати, не створювати самому проблеми, на роботі нічого так не ініціювати і не приймати конфлікти від інших, намагатись їх уникати. Бо день дійсно дуже такий вибухо і пожежонебезпечний, і оця повня, яка підсилює наші емоції, вона може, звичайно, принести якісь неприємні сюрпризи. двадцять шосте теж досить напружений день, хоча від повні відходить, але ми тут бачимо, що сонечко робить квадрат до Юпітера, і це також може йтися про якісь досить масштабні події, події, які чіпляють багатьох людей, от фактично соціум, тобто це може бути якась гучна подія, коли стикаються різні інтереси, наприклад, там людей і влади, певних партій, певних спілок, певних груп, наприклад, багатих людей, людей при владі, коли вони стикаються, от їхні інтереси якось починають впливати на всіх. Також ми бачимо, що тут Меркурій у нас уже поєднується із Марсом майже, і це нам дає швидкість думки, це нам дає швидкість в ухваленні рішень. Тому, якщо, наприклад, для інтелектуальної роботи, то це дуже хороший день. І він може принести і якісь плоди хороші, і також дуже високу працездатність. Але є ризик перевтомитися, є ризик безсонь, є ризик е, таких нервових е, зривів е, і взагалі такого психічного розбалансування на цей день.
двадцять сьомого січня напруга вже спадає, і тут також ми бачимо поєднання таке дуже яскраве, це Меркурія і Марса. І знову ж таки двадцять сьомого найкраще, найконструктивніше – це працювати інтелектуально. Також непогано в цей день може піти інформація, реклама, щось нове, якісь журналістські, наприклад, розслідування, якісь виступи людей, які намагаються словом переконувати інших, також якісь ділові угоди, підписання контрактів і в цілому усе, що стосується от нашої інтелектуальної праці, співпраці, коли ми висуваємо свої проекти, свої пропозиції і от щось нове саме пропонуємо. Це може стосуватися і побутових ситуацій, наприклад, якщо ви хочете внести якусь пропозицію для своїх рідних, для свого партнера, але боїтеся чи соромитеся, то якраз от можна двадцять сьомого числа висунути це, висунути цю пропозицію і безпосередньо знайти аргументи, щоб переконати людину. Це може перетворитися і на суперечку з іншого боку, бо все ж таки тут Марс, і Марс досить сильний. Але у вас теж будуть аргументи, і якщо намагатися це не перевести в площину суперечки, а просто в рамках нормальної дискусії цю проблему розглянути, то вирішення може бути знайдене. Ну і двадцять восьмого, незважаючи на те, що це буде неділя, дуже шикарний плідний день. В принципі, можна починати вже підготовку до нього уже в суботу і у неділю вже якби завершувати її, дивитись на свої результати, на свої плоди. Ми тут бачимо кілька таких сприятливих фігур, тут великий трин, і бісекстиль, і просто трин. Тут включено багато планет, і тому неділя – це такий день, який, якщо ви нічого не будете робити, ініціювати, нічого не плануєте, то він просто пройде легко. І е, будуть якось там вдало складатись певні обставини, вам все буде подобатися. Е, в принципі, його можна навіть просто провести на дивані. Але якщо ви все ж таки людина ініціативна, ви хочете щось змінити, чогось досягти, ну, бодай навіть у своєму оточенні, щось змінити в своєму житті для себе особисто, то цей день спеціально для цього, користуйтеся ним. У цей день, незважаючи на те, що це неділя, використайте його по максимуму, щоб з якимись робочими пропозиціями, наприклад, до інших піти, щось змінити у своїй зовнішності. Дуже шикарний день для того, щоб пропрацювати. Це може бути і видалення, наприклад, якихось дефектів, це можуть бути і косметичні процедури, і покращення зовнішності, і похід до стоматолога. Тобто будь-що, що стосується нашої краси, і також якби збільшення нашої краси, змінення свого іміджу. Це можуть бути покупки одягу, покупки прикрас. Це все буде в тему. Також, якщо ми говоримо про сферу почуттів, прекрасний день для того, щоб освідчитися, для того, щоб заручитися, бо ці почуття, от ця подія, якби у сфері почуттів, вона матиме під собою гарний фундамент. Вона не буде будуватись на ілюзіях, а буде будуватись от на чомусь реальному. Ну і також пара, якщо вона одружиться там в цей день, то вона буде мати завжди гарну матеріальну базу. І такі люди, вони завжди будуть і працювати разом, і тратити також із розумом. Тому шикарнючий день, я не можу перерахувати зараз усіх потенцій, якби, усіх можливостей цього дня, але просто візьміть собі на озброєння, що в будь-якій сфері, яку б ви не почали, чи це власний бізнес, чи це пошук партнера, чи це покращення свого здоров'я, зовнішності, цей день дуже і дуже сприятливий. Ну, а починати можна ще із суботи насправді, і вже в неділю якби це завершувати. Тому бажаю вам ось на таких аспектах завершити цей тиждень і бажаю прожити його якнайкраще. Приємного вам часу доби і до побачення!